І що, і коли?
Скоро.
Коні бігали в смислі?
<laughs>
Тільки що ж про це говорили.
Ні, ми говорили, хто злив Пентагон. А тепер контрнаступ.
Так а хто злив Пентагон про що?
Про війну, про Рустам Заде, про...
А контрнаступ це що? Це теж війна. Ну,
Ну, просто це тема, яка, ну, реально...
він буде, точно.
<laughs> Це ми просто про Новий рік 2024, він теж буде.
В контексті контрнаступу <clears throat> можна говорити, тільки цитуючи великого класика.
Ну,
Я и моя молодая команда что-то делаем. Все. Крапка. Максимальна конкретика, яку можна озвучувати про контрнаступ.
Ви говоріть, говоріть, тому що я...
Вашингтон Пост написав, що є декілька проблем, які стримують контрнаступ. Перше – це погода. Друге – це не те, що не приїхала західна техніка і не вистачає снарядів, які ми теж мало виробляємо і теж залежні від західних партнерів. Вашингтон Пост цитує українського бійця, який пішов в розвідку і дійшов до руських окопів, і кацапи швидко втекли і все покидали. І наші кажуть, кацапи готові тікати, ми готові наступати, але треба важка техніка, її поки що нема. От я думаю, тільки буде, зразу піде. Коли буде, не знаю. Все в руках адміністрації Байдена, яка трошки тормозить, як завжди, все робить трошки пізніше, ніж треба.
А чого адміністрація Байдена? Це ж хіба вони вирішують, коли буде контрнаступ?
Хто техніку дає зараз? У нас не вистачає своїх БТРів, наше все вже все, наше знищено. І боєприпаси хто дає, хто артилерійські снаряди поставляє в Україні? Єврокомісія, яка дуже довго все вирішує, і Америка, яка трошки швидше все вирішує, але все одно довго. Єврокомісія тільки недавно узгодила план виробництва мільйона цих снарядів, які ненадовго хватить. Ну, вони ще не знають, чи запустили, але план узгодили, на це пішло 1,5 місяця. А Америка може швидше ворушитися, але все одно треба ще швидше, тому що треба зброя зараз. Буде зброя, буде контрнаступ. Ми ж не знаємо, ну ми не знаємо, це добре, що ми не знаємо деталі переміщення цієї техніки, які всі пообіцяли, там приїхали Бредлі, не приїхали, що там приїжджало, були якісь відео, щось не приїжджало. Ну, очевидно, якщо ми їх не бачимо на лінії фронту на відосиках, можливо, вони не всі приїхали, або ще не приїхали, або їх спеціально тримають, піджидають вдалого моменту. Ну, ці русські готуються, мінуються, і це теж погано. Тому що чим більше вони підготуються, тим більше буде жертв. Але сподіваємося, що все наладиться і піде, і буде контрнаступ. Скоро. Не восени.
А я от в Тіктокі бачив недавно дуже класне відео, яке непогано характеризує поточну ситуацію. Там, значить, боєць сидить в Бахмуті і каже: ну я не знаю, скільки ми ще протягнемо з таким продовольчим забезпеченням. Тут, звісно, тяжко. Страшне, каже, не знаю, як жити далі. І починає жерти суші. От. Потім каже, ну тут, звісно, да, тут складно, звісно, виживаємо як можемо. І потім починає їсти піцу. І, до речі, те саме, ну, подібні відео ще Валера Маркус записував, там, по-моєму, чи в 15-му, чи в 16-му році на YouTube на свій. Я це до чого? Я не знаю, насправді, яка у нас ситуація. Ми голі, босі, без картуза. У нас нічого нема. У нас нема снарядів, у нас нема техніки, нема підготовлених бійців і взагалі. І нічого не понятно.
Ні, так піца і снаряди — це трошки, трошки інше.
Це класна позиція. Сергій, ти знаєш, <clears throat> при всій повазі, але це от вся ця історія, ну, в Білгороді бавовна, ну не треба курити, ми тут ні при чому. В Феодосії щось, хто його знає, що там, щось там вибухнуло. Ми голі босі без картузів, у нас там нічого нема. І в мене, знаєш, я мислю картинками і життєвого досвіду. Тут передаю респект Василь Яцура, який колись очолював таке об'єднання, як Уніка ТВ. Ну, тобто це було об'єднання задовго до того, як ти почав говорити, очевидно, об'єднання незалежних телерадіокомпаній України в 92-93 році. І Вася Яцура...
Та я в 95-му році вже белькотів так, що вуха завернулися.
Що? Та ти пузирі пускав і пердів. Типу, памперса просто в тебе не було, тому мама змушена була прати ці...
Здрасте. В четвертому році вже другу мову.
Ні, ну ти з мажорної сім'ї, може памперс в тебе був. Так от,
Здрасте.
ну можна ж підколоти було. Так от Вася Яцура, коли там до нього всі зверталися, він постійно говорив, знаєш що? Каже, Уніка бідна. Тобто це така позиція,
Ні, Рома, слухай, дивіться, в нас є, аби в нас нічого не було, москалі були б набагато далі. В нас є достатньо, щоб тримати лінію фронту, яка практично незмінно стоїть уже досить довго. Для того, щоб був наступ і з мінімальними жертвами, нам трохи не вистачає важкої техніки і снарядів. Снарядний голод в Україні є. Він є в Росії. В Росії ситуація ще гірша, ніж у нас. Але критичні переваги, ну, війна – це математика, да, там вони сидять в Генштабі, рахують, скільки чого, що щоб є і скільки чого треба. От вони рахують і бачать, що в нас трошки не вистачає. Для того, щоб був ефективний контрнаступ і щоб ми даром не поклали наше життя. То що втрати насправді в Бахмуті були дуже великі, особливо лютий, лютий березень. І я читаю і говорю з людьми, які там були, і там реально був, ну реально, ну це було страшне місце, яке ми тут не всі помітили.
це відомо.
Так і є, але
Але ми вистояли, ми вистояли. Москалів зараз ситуація, скоріше за все, набагато гірше, ніж у нас. І хаосу у них більше. І снарядами, ну снарядами у них трошки наладилось, ну загалом там з забезпеченням ситуація гірше. Але воно приблизно рівновага. Нам їх просто більше, їх набагато більше. Вони можуть більше людей вбити, їм по барабану. Ми не можемо скільки людей вбивати. І того нам треба краще технічне забезпечення. Я думаю, як тільки воно з'явиться, ми побачимо дуже ефективні дії.
ну, слухай, у нас не буде іншого виходу, як побачити, це стопудово.
Ну так. Да.
Ну, тобто,
Рома, ти ж питаєш, ти сказав, що треба щось балакати. Я тут уже генерую, що...
ні, не щось. Не щось. Редколегія – це ж не зібрання експертів довкола всяких. Ми журналісти, ми там через себе пропускаємо масу інформації, і ми не все публікуємо, це зрозуміло.
Да.
І керуємося якимись даними, то розумієш, ну, у мене враження з того, що я через себе пропускаю, що цей контрнаступ, тобто можна хайпувати на цьому. Я навіть вчора назвав Радіо Рома контрнаступ, але це стосувалося медійного контрнаступу насправді. Так, я свиня, я хайпую, а?
Може пиво так назвати, контрнаступ. Пиво можемо назвати, контрнаступ.
І редиску, та, Бандера або там Буряк. Але питання в іншому, що я те, що я бачу, що накопичуються сили, і я уявляю собі відповідальність там вищого військового керівництва країни, та, тому що у них фактично немає права на помилку. Ну, тобто, якщо вже починати, то треба прорахувати всі кроки наперед. І от оце от стримуючий фактор, він, можливо, і добрий фактор, тому що, знаєш, як Гелетей гасав по Донбасу, звільняючи Донбас, так би мовити, а після чого була і Савур-Могила, і Іловайськ, і все решта, ми це пам'ятаємо прекрасно. Зато Гелетей з зубами, типу унітаз в роті, типу, доповідає, встановлює прапори. А те, що там був розрив, який тепер є у москалів, між іншим, розрив. Тут москалі, насправді, вони ж наслідують нас. Розрив я маю на увазі, коли йшли вперед там війська, а внутрішні війська не скоординовано, ну, в Іловайську як було, та? Або навпаки, там внутрішні війська йшли, добробати, а війська не підтягувалися. Тобто там з логістикою була проблема. І чому я кажу, що вони наслідують нас, тому що це була абсолютно тупість називати тоді АТО, а потім Сили спеціальних операцій або ООС, як воно там у нас називалося. Тобто війна є війна, і вона не передбачає таких от сублімативних режимів. Але тепер москалі настав, ну, Путін став на ті самі граблі, він же ж без голови, в нього це називається СВО. Це не є війна. Тобто Гіркін йому каже, чуєш, чувак, ти, ну, всі, хто зараз на фронті, порушують закон.
А те, що в них сталося зараз, електронну повістку надсилають і, знаєш, нравиться, не нравиться, а далі ви по тексту знаєте. Тобто тобі надійшла в електронний кабінет, ти її навіть не прочитав, в тебе кримінальна відповідальність, тому що це називається мобілізація, така примусова. І вони наступають на ті самі граблі. І це окрема тема, яку я собі лишу на опівночі Скрипін, тому що держава у нас має бути сервісом для громадян. У нас не може бути там бігати воєнком і за руки хапати і так далі. Є закон. Закону треба дотримуватися, треба використовувати розумні ресурси, яких у нас менше, це правда. Але без підтримки Заходу б у нас нічого не було. Тому контрнаступ – це така сама хайпова тема, знаєш. І тому я запитую для того, то всі, ну коли вже контрнаступ? Знаєш, в мене така картинка, що купа людей там уже тримають руки на горлі Резнікова. Давай, кажи, коли буде Залужний, ну що ти ссиш? Всі ж фахівці з усіх питань. Так що така моя оцінка тут в редколегії, якщо вже навалювати без матюків. Мельничук, ти заснув?
Та я ще раз кажу, або в середу, або в жовтні. Все. Ну, що ви від мене хочете?
А, ну все, тоді в четвер.
Я нічого не знаю, у нас нічого немає.
Або в суботу,
В суботу.
там.
В суботу Спартака.
В суботу, Спартак. <laughs> Так, і дивись, Сергій, тут до тебе є.
Рома, мені насправді